Ви знаєте, для мене, я скажу іншу тезу, неважливо, чи це перша, чи друга, чи третя, для мене важливо те, що є сьогодні і зараз, і останні 2 роки. Те, що сьогодні дійсно ми маємо з 2014 року велику війну в Україні, і вона продовжується. За останні 2 роки ми не до кінця зробили кожен висновки про те, що є, і ми могли підготуватися навіть набагато краще, ніж ми підготувалися станом на сьогодні. Що я маю на увазі? В першу чергу те, що нам потрібно в цьому році зорганізувати і змобілізувати весь український народ і перестати йому замилювати очі і заговорювати про те, як все прекрасно, як ми обов'язково завтра, післязавтра переможемо, а те, що нам потрібно всім розуміти, що ця війна триває, вона буде тривати, і як ми, як країна, перейдемо на ті стратегічно важливі оборонні речі, які для нас є пріоритетними в майбутньому. Як ми перерозподілимо наші людські ресурси, кого ми навчимо робити те, що потрібно для оборони, які це чоловіки, жінки будуть задіяні в цьому, як ми будемо навчати, в тому числі цивільних людей, розуміючи, що в нас щоменш буде зменшуватися наші фінансові ресурси, в тому числі, але ми будемо робити це економніше. Не тільки так, як написано там в Статуті Збройних сил України, а ми будемо інноваційні, модернові. Наприклад, як ми будемо мати в прифронтовій території, які ми зараз там Сумщина, Чернігівщина, Рівненщина, інші, як ми можемо навчати там тих мешканців, посилювати ці ж ДФТГ, максимально їх навчати бути мобільними. Як ми переглянемо наші освітні програми і не будемо говорити тільки, що ми будемо в майбутньому щось вчити, а як ми дійсно будемо працювати з нашими студентами. Чому я так кажу? Тому що я провела в минулому році декілька тижнів, коли ми дітей вивозили просто на навчальні бази ДСНС і показували вживу, які бувають міни, як розміновувати, як надавати першу медичну допомогу з реальними засобами надання першої допомоги. Ми зрозуміли, що такої роботи за 2 роки ми практично не провели для того, щоб наші діти молодшого, старшого віку могли в першу чергу мати просто цей базовий рівень знань і просто це знати для себе, для того, щоб зберегти своє життя. І я вам скажу чесно, деколи є дві паралельні реальності: це війна, це тилові міста, це якісь... Ми обурюємося, чому на тому ж там зимовому курорті буквально відбувається якісь шоу, хтось когось ображає. Ми забагато обурюємося про ті теми, які підривають єдність всередині. Але ми дуже часто зараз трошечки відхилилися від основної речі, це Поставити нашу країну і кожного на своє місце там, де він буде корисний, в тому числі перегрупуватися. Оце, мені здається, сьогодні дуже важливо. Перестати розповідати, що все супер і все добре, а просто навчитися жити в тих реаліях і ставити собі плани, а якщо війна буде ще рік, два, три, як ми будемо з цієї ситуації виходити? Ми сьогодні побачили, що світ нас підтримує, але світ нас підтримує як країну, яка реально б'ється і не здається. Але коли ми будемо думати, що ми будемо тільки там щось вимагати, і вони змушені нам будуть це давати, на жаль, нам би так хотілося, але, на жаль, воно так уже працювати не буде. Тобто ми маємо казати, на що саме давати. І коли ми кажемо, що кожен в хаті може збирати дрон, то я, повірте, поспілкувалася на цю тему з військовими, які ми недавно передавали дрони. Я вам скажу, це не є секрет, навіть ті дрони, які виготовляють вже більш-менш групи, котрі їх роблять постійно, і то вони на місці їх підналаштовують під себе і роблять все можливе для того, щоб вони були, знаєте, як то кажуть, докручені, дороблені, такі, як треба військовим. Тому мусимо перерозподілити все те, що маємо, десь подивитися вправді в очі, перестати деколи заговорювати українське суспільство і реально готуватися до оборони як і нашої економіки, так і десь такої свідомості кожного українця. Інакшого виходу в нас немає, тому що війна в нас. У нас можуть бути навчання, в нас може бути дуже там багато різних речей. Там мають працювати ті люди, яких це робота, дипломати тощо. А ми тут з вами в нашій країні мусимо перегрупуватися і вистояти в цьому і в наступному роках. А для цього має бути план, реальний план оборони, тому що останні 2 роки, на мою думку, все ж таки не до кінця були ефективними. Колеги, це десь те, що багато чого ми говоримо про те, що дуже часто Верховна Рада виправляє закони, які вже геть чисто нашуміли, вони вже дуже дискусійні, вони спричиняють активну агресію в суспільстві, і тоді по факту починаємо щось робити.
Про мобілізацію ми ще поговоримо. Угу.
Це однозначно <laughs> ще один великий мінус саме в такому форматі, який був поданий на початку нового року. І я вам скажу чесно, що ми маємо далі через навіть ті нові законодавчі зміни, які ми отримали з 1 грудня минулого року щодо волонтерів, у нас різко впала кількість завезених автомобілів, які насправді ми свої гроші веземо за кордон, ми там мусимо закупляти все, що можемо по тих машинах, привозити їх в Україну. На кордоні дуже багато волонтерів не можуть їх зразу ставити на облік, тому що це довгий процес, коли ця машина має перетворитися в автомобіль, який поїде на фронт. І ці питання правоохоронців, І нам деколи, як народним депутатам, не приходиться йти відстоювати людину, яка просто витратила свої гроші, свій час, завезла ці автомобілі, відремонтувала її за власні кошти, і до нього є купа питань, він думає, що з ним буде потім, чи до нього не буде запитань. І таких людей дуже багато. І тому, справді, якщо ми не відкриємо і не покажемо прозорий шлях того, що ми підтримуємо, щоб ці люди не переживали за себе, тому що ми не говоримо про якихось тих, хто наживається на війні. Нехай їх перевіряють правоохоронці і садять за тими кримінальними статтями, які є. Але наше завдання сьогодні не зарегулювати, а направити. І це, звичайно, сьогодні важливо і в цьому році довнести ті зміни, які ми маємо прогалини за минулий рік, коли ми, знаєте, щось відпускали, щось навпаки зарегульовували, навіть як оці речі, що стосуються волонтерської допомоги.
Пані Савчук, якраз про закон про мобілізацію, яким чином далі будете його підтримувати, не підтримувати в парламенті? Тому що ось ця вся дискусія довкола цього законопроекту, мені здається, вона справді, і про це пишуть українці, що ну саме це їх і налякало, тому що незрозуміло, один законопроект, його так довго обговорювали, ніхто його до кінця не читав. А якщо читали, то не розуміють, про що йдеться. І навіть пан Посівнич, коли мав своє слово, а всі трохи вам апелюють якоюсь мірою, ви сказали про те, що там 500 людей ми знову хочемо знищити якось так, не мобілізувати, а ми потенційно цих людей, ну тобто хочемо віддати на поталу цій армії. І це те, чого українці якраз злякалися, почувши цифру в 500 тисяч, що просто ми хочемо знов когось мобілізувати, а невідомо, як це далі буде відбуватися. І почався ось цей весь така...
Немає такої цифри. Її не було тоді.
<clears throat> Дивіться, мені здається, що
Ну, про 500 тисяч сказав президент на прес-конференції, коли казав про те, що там військові нам сказали.
були пропозиції додаткові, але немає коштів на цю мобілізацію, бо ми рахуємо.
Так, пропозиції були. Від військових не чули. Так, це правда. Як будете діяти як народний депутат? Ну, тобто, що люди повинні розуміти?
Ну, найперше, звичайно, що ми розуміємо всі, що новий закон про мобілізацію і демобілізацію потрібний, і за нього ми будемо голосувати. Але для цього ми маємо зробити або все правильно і нічого не приховувати, не ховати, не обговорювати з закритими дверима. Чому те все так збурило українське суспільство? Бо воно все було зроблено криво. Тому що коли уряд, вибачте, в час Різдва, в грудні реєструють ці законопроекти, коли всі, і починаються всі телеграм-канали, всі щось зареєстровано, там дуже багато сторінок, там всіх заберуть, там, значить, починаються атаки різних людей, нам починають приходити тисячі листів людей з третьої групи. Хоча ми ще навіть частина народних депутатів ще не бачили цього законопроекту. Захистіть.
Розумієте, це все була теж така інформатака, а що буде з цим законопроектом? Це було зроблено неграмотно і недобре. Приходять різні міністерства і кажуть, а що там про нас написано? Ми не так бачимо цю мобілізацію. Там соціальний захист одне говорить, Міністерство освіти інше. Тобто всі розуміють, що ситуація напружена. Далі починають розповідати все, зараз швидко Рада проголосує цей законопроект. Рада каже, не було ще комітету з нацбезпеки, що ми маємо голосувати? Та ми нічого ще не розглядали. І всі щось пишуть. Всі щось пишуть, всі щось коментують. Сьогодні це розглядали, завтра це. Насправді, по факту, комітет з нацбезпеки взагалі не розглядав ці законопроекти. Якщо ми говоримо так по реальності, коли вони зайшли і голосували. Це вони просто його обговорювали. Тому який має бути новий законопроект? Не треба говорити, а чи він буде в кінці січня, а чи він буде на початку лютого. Давайте, нехай він буде в лютому, але він буде так, як має бути. Це означає, що він має бути зареєстрований. Народні депутати мають з ним ознайомитись. От я собі не уявляю, як комітет, наприклад, о 13:00 в той день мав розглянути законопроект, там, не перепрошую, з 10 до 13, а ми в 13 мали прибігти і голосувати за перше читання того, що ми не бачили. Ну, розумієте, тобто це нонсенс.
Ну, це не кілька сторінок документу, я правильно розумію?
Звичайно, що такі І це абсолютно.
Це багато паперів, які треба перечитати.
Це звичайно, що всіх було питання, і однозначно цей законопроект був провальний, в тому сенсі, що він був неправильно організований, в тому сенсі, що він був накручений і до кінця не був роз'яснений.
Угу.
І було дійсно багато пунктів, які не по факту дали би багато корупційних зловживань різними структурами, які би визначали, ти підеш в армію чи ти не підеш. Яка сьогодні ситуація? Дивіться, ми маємо насправді дуже багато речей, які ми маємо змінити. Там, де ми бачимо, в нас є прогалини. В першу чергу законопроект, який з'явиться про мобілізацію. Це буде ще один законопроект, і він не змінить ситуацію зразу і кардинально, бо і зараз триває мобілізація, і вона не зупинена. Тобто вона продовжується. Я би хотіла, щоб ми більше говорили про те, як ми маємо покращити навчання тих людей, які сьогодні проходять його для того, коли вони готуються на передову. Покращити цю базу того, наскільки вони мають всі можливості якісне проходження цих дійсно бойових злагоджень, як вони потрапляють на позиції, тому що інколи в нас буває, що в нас великі втрати в бригадах тільки тому, що їх дуже швидко кидають на нульову лінію, і вони до кінця не завжди розуміють, що їм там робити. Тобто ця комунікація, поповнення бригад. Зараз, попри все, є дуже багато плюсів. Я бачу, скільки молодих бойових хлопців по 29 років, вони є командирами, вони є дуже потужними, вони бачать, які потрібно зміни вносити. Тобто Вийшли, наприклад, бригада вийшла, там рота пішла на передову, повернулася, в них далі злагодження, в них відпочинок, вони далі повертаються. Це ті, котрі цінують дійсно людей. І такі речі багато де в нас в Збройних силах вони є, тобто вони змінюються, тому що кожен бачить, що людина, яка навчена, людина, яка воює, мотивована. Давайте ми згадаємо, в перші особливо дні активного вторгнення більшість хлопців, наших дівчат, це дуже мотивовані. Навіть, до речі, дуже недавно я спілкувалася з одною дівчиною, яка працює снайпером. Вона каже, я би справді зараз вже би хотіла відпочити, але я розумію, що навіть якщо приймуть закон про демобілізацію, поки ми не підготуємо собі людей, котрі прийдуть на моє місце і буде мені заміна, я ж не зможу піти. Тому що я відповідаю за тих, хто коло мене. І ми розуміємо, що таких військових є багато. Тому наше завдання як політиків не лякати людей, а заспокоювати. Наше завдання говорити не тільки про мобілізацію як щось страшне, а про те, що ми будемо робити цього року в країні для того, щоб вчитися з того, що ми ще не навчилися за останні роки. Вчитися дбати за безпеку, навчити дітей своїх тому, що не тільки одне укриття всередині щось рятує для того, щоб вони були безпечні і знали, що робити. Для того, щоб ми показали, як ми навчаємо цивільних. І ці програми запустити потрібно. Хочемо ми цього чи не хочемо. Краще ми втратимо, вибачте, на ремонтах, там, не знаю, їдалень, які цього року уряд казав, що в школі буде реорганізовувати, це великий прогрес. А ми краще дамо в програму навчання перших медичних допомог у школах. Розумієте, коли ми таке читаємо, розуміємо, що і це потрібно. Але дух треба піднімати. Тому, звичайно, за всі нормальні законопроекти, і ми, до речі, в парламенті за всі зміни, які були потрібні для фронту, кошти, ми завжди голосуємо. Для мене неважливо, чи це там урядовий чи інше. Якщо це потрібно Збройним силам, я голосувала і далі буду голосувати. Але ми маємо не допускати того, що ми бачили на початку року з цим законопроектом. Наступний має бути в першу чергу прозорий, виважений, кожен має прочитати його і зрозуміти. І забрати корупційні такі складові, і сказати, який у нас буде план для того, щоб ми, як цивільні, мали більше навиків і знань в час війни. Ось і все.
Дякуємо вам, пані Оксано. Знаємо, що маємо вас відпустити. Максим, вам слово за той час.
Пані Оксана, маленький коментар щодо освіти, що може бути дійсно вам цікаво, поцікавитися, яка ситуація сьогодні з тими школами, які фінансувала Міністерство цифрової трансформації по навчанню операторів FPV-дронів, які стали сьогодні новим типом кваліфікаційної зброї. Просто ми зіткнулися з тому, що Останнім часом привлекали людей для відкриття там додаткових школ. Сьогодні в Україні закривається більшість професійних літніх школ, які втратили державне фінансування, втратили державне замовлення. Це може бути вам цікаво, просто поцікавитись, як може сьогодні держава і Верховна Рада за рахунок додаткового контролю допомогти втримати це фінансування. Раз. І два, це може звернути увагу на відповідну програму школьного навчання, це на канал захисту країни, яка, на жаль, і зупинилася на тому рівні, яка вона була ініційована, без можливості подальшого ведення попередньої професійної підготовки. Раз, два, сьогодні є можливість також навчати молодь, починаючи від стрілкової підготовки, закінчуючи фактично такому ж самому навчанню щодо управління FPV-дронами, і це дуже гарна перспектива, але може трошечки на них потрібно звернути більше уваги.
Угу. Я з радістю після ефіру з вами поговорю, тому що ми коли почали працювати з дітками, з старшими класами, ми зрозуміли, що не потрібно їм це показувати на стенді. Ну, молоді люди, вони, вибачте, вони навіть бувають набагато прогресивніші, ніж їхні викладачі. Їх потрібно приводити і не потрібно десь їх возити на полігони так само. Для цього в нас є дуже багато ресурсів, які ми можемо створити там в навчальних центрах тощо. Вони швидко все роблять, вони дуже швидко адаптовуються, вони пропонують. В нас наступного тижня дітки по 15 років, в них вже змагання там екодронів, тобто вони самі собі постворювали, вони там на 3D принтерах це роблять. Вони прогресивні, вони готові це робити там у нас в закладах позашкільної освіти. Але це ж, розумієте, це точкові речі. Ми маємо перетворити це на просто на навчання і не в цьому, і не боятися цього, і робити це методично. От і все.